Кремлівський військовий кореспондент Дмитро Стешин ледь не втратив зір після вмивання водою в окупованому Донецьку. Лікарі діагностували у нього акантамебний кератит – рідкісне захворювання, при якому амеби проникають в рогівку ока і починають буквально поїдати її. Це загроза повної сліпоти. Сам Стешин розповів, що воду він оригінальним способом нагрівав на сонці, щоправда, звідки набирав, не уточнив.
Виїжджаючи зранку у військових справах, виставляв на вулицю чорне будівельне відро з водою. Повертаюся, а вона гаряча. Успіх!
Лікарі пізніше назвали це 15-літровою чашкою Петрі для розведення зарази. За словами Стешина, в Донецьку вода не призначена ні для пиття, ні для миття.
Що коїться в кубових банках або в синіх ємностях на 200-400 літрів у квартирах Донецька, мені й уявити страшно. Що там настоюється і які форми життя зароджуються.
Але при цьому пропагандист звинуватив у проблемах з водою Україну, як це постійно робить і так званий глава угрупування ДНР Пушилін. Мовляв, мережі не ремонтувалися десятиліттями і взагалі Україна перестала подавати воду на Донбас. Насправді і Пушилін, і кремлівські пропагандисти прекрасно знають, що Україна не перекривала воду окупованим територіям. Це неможливо, інакше без води опинився б південь Донецької області, який Росія окупувала тільки в 2022 році. Вода стабільно подавалася і на захоплену частину Донеччини до тих пір, поки інфраструктуру не зруйнували обстрілами. Всі звинувачення на адресу України – це спекуляція на водному питанні, щоб зняти відповідальність з окупаційної влади. Новий водогін з Дону, нагадаємо, забезпечує до 10% потреб регіону і постійно виходить з ладу. Ситуація дійшла до краю. Воду жителям Донецька подають раз на 3 дні. Її якість гірша за технічну. В місті масово гине птиця, за водовозами вишукуються черги. При цьому місцеві записують відео з дітьми, які просять Путіна просто дати їм води.
Я не хочу жаловаться, но мне стыдно, когда нечем умыться.
Надо, надо умываться по утрам и вечерам, а не чистым трубочистам на стыд и срам, стыд и срам.
Без воды нет будущего.
Дядя Вова, помогите нам.